Володимир Гурбо разом з братом більше двох років очолюють Надвірнянську федерацію із армреслінгу. За цей час вони зібрали близько сорока однодумців. Серед любителів рукоборства був і їх полеглий брат Віктор Гурбо. У його пам'ять у Надвірній провели турнір.
Ми почали якраз у момент його служби це все. І в відпуск він приїжджав рідко, на жаль, і не встигли ми так і попробувати, як хотіли. Планували вже після війни більш активніше розвивати, разом займатися. Знаєте, як тут нас четверо братів, хотіли чотирьох так, але не судилося. Був мотивований, завжди казав, що ми тут тримали кулачки. Я пам'ятаю тоді зимою, коли були перші блекаути у двадцять другому році, то трошки так, знаєте, давило на психіку, а він завжди дзвонив, казав, ну, терпіть, ми тут терпимо, то ви тут, вам там взагалі нема що... Це не проблема для вас, каже. Якщо ми тут таке виносимо на своїй спині, казав, ми переможемо. Е, ні, ніколи він не, не давав задню, от завжди вперед, до перемоги, завжди, ну, особисто переносив втрату кожного побратима.
У турнірі взяли участь спортсмени з Івано-Франківська, Яремча, Микуличина та Надвірної. Михайло почав займатися рукоборством недавно. Хлопець зізнається, у турнірі пам'яті воїна йому важлива не перемога, а участь.
Якщо не переміг, ну то поучаствувати і також підтримати сім'ю загибших. Юра і Волод... Володя є мої друзі. І Віктора, на жаль, я близько не знав, тільки цей. І раді підтримки я вважаю, що можна навіть просто взяти участь без перемоги.
Це вже п'ятий турнір обласного рівня, проведений у громаді. Змагання, присвячені пам'яті воїнів, у Надвірній вважають справою честі.
Приємно, що е, брат його очолює федерацію армреслінгу в Надвірні у нас, тому цей захід е, для нього також важливий. Ми думаємо, що це буде нагадувати і будемо пам'ятати завжди про наших героїв, які віддають своє найдорожче за наш з вами спокій.
Нинішній кубок пам'яті Віктора Гурбо – це наша данина, яка свідчить про те, що в особі Віктора, Героя України, це шістдесят сім героїв Надвірнянської територіальної громади, які, захищаючи Україну, віддали найдорожче – своє життя. Дуже добре, що Юра і Володя розвивають потужно цей вид спорту. І на території нашої громади сформувалася вже така команда армреслінгів, які сильні фізично, духом, морально, для того, щоб проводити подібні змагання. І ми максимум підтримуємо.
Надвірнянець Віктор Гурбо служив у сьомому прикордонному загоні швидкого реагування. Пізніше був прикомандирований до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Загинув боєць десятого лютого дві тисячі двадцять третього року на Донеччині, захищаючи рідну землю.
Юлія Торконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».